Вікно б'є сонечко. І там 20 градусів. Ну, у хаті. Я з хати дивилась. А на вулиці, ось на цій південній стороні, південному боці, 20 градусів. У нас ще нібито нічого. Погода сьогодні гарна. Не знаю, як буде впродовж дня. У нас позавчора також було гарно до обіду, а потім похмуро. Я закриваю свій японський куточок. О, це я не забрала, ліпила свій струмочок. Ось тут в рокарії не буде в мене японського садочку. А чому, я вам зараз розкажу. Тому що в мене вже друга спроба з японськими кленами. Як нападало, треба прибрати. Це моя остання спроба. Більше я не буду. Ось тут я поставила цей горщик, щоб прикривали від сонця. Ось. Я їх хочу викопати, обидва ось. Залишились у мене два. І посадити в горщик. І тут не буде в мене японського. Це самурайчик сидить. Не буде в мене тут японського садочка. Заберу в той. Ой, куточок японський. Ось моя магнолія страждає. Також треба десь подумати, куди її пересадити, бо вона горить на сонці. Я вже етажерку поставила, а в вересні було сонце і вона ось згоріла. Тую треба почистити, хоча я її чистила. Ще треба пройтися. Трішечки там залишилось. Так. Що мені ще я б хотіла сьогодні зробити? Боже, яка вона гарна. Це чи Большой театр, чи пам'яті Луї де Фюнеса троянда, чи я не знаю. Це вона така малинувата. Такі відтінки в неї, і жовтий всередині, і кремовий, і білий. І ось гірчичний навіть отам всерединці, у самій серединці. І ця така ж, а це, здається, принцеса Фарах. Також таке різноколірне в неї забарвлення. Так, як мені тут перелізти? Кудись перелізти. Навіть не знаю як, аби не навернутися.
О, вдало. Оце я чи приломила, чи що воно щось у мене. Це Lime Glow. Він ось такий стає на зиму, наче не живий, так? Але він живенький. Він взимку ось такий завжди. Якась трава там виросла. Так, і оцей ялівець я так і не пересадила звідсіля. Може, нехай вже перезимує. Це Blue Alps. Звичайний, він гарно розмножується насінням. Він сам накидав насіння. Так, це мій струмок, і скажу, я не в захваті від цього струмка. Ну, щось не те, в мене до нього щось не лежить душа, хоч я на ньому працювала дуже довго. Ну, дуже довго. 3 дні, але так, з переривами. Ось мені більше оця конструкція подобається. Не знаю чому. Ой, погляньте, камінчики мокрі, як вони виблискують, наче лаком. Ой, смащені. Я хотіла одного часу для цих інсталяцій хоча б купити лак та покрити. Є такий, що можна на каміння накладати. Але я потім передумала. Я подивилась в інтернеті, він дуже дорого коштує. Думаю, та ну. Думаю, я обійдусь зараз, я сяду на своє сідало. Ось у мене отут таке сідало є. Бачите, стоїть уже. Ще до війни я його зліпила. Ні з чого. Ось мені оця конструкція якось більше до душі, ніж мій отой ставочок. Ой, струмочок. Ну, може, те на мене впливає, що я знаю, що він довго не прослужить. Бетон у нас він довго не служить. Хочу зробити туфу, гіпертуфу. Ось. У мене залишився цемент. У мене є трошечки торфу, є пісок, але там треба ще не агроперліт, вермікуліт і ще якийсь такий мінерал треба. Може, піду завтра в місто куплю, а може, не буду робити. Ну, хочеться мені спробувати. Це ще я не робила ніколи. Мій ліхтар здоровий. Сюди при бажанні можна також поставити свічечку ось сюди, у скляночці, і воно буде горіти. Так, багато мені що в моєму садочку не подобається, але я, мабуть, не буду нічого переробляти поки що.
Має бути якесь натхнення, розумієте? Хоча буває у мене таке, що нема охоти, а потім ввечері вийду, вже починає смеркатися. А я вийду і як та навіжена, працюю, працюю. Мені воду треба з діжок повитягувати, повиливати. У баклажки. Водичка випаровується потихеньку. Ось озерце мені оце подобається, дуже подобається. Мої трави, що я купувала. Зелена садиба. Сеслерія, щучка. А оту травичку я принесла з цього, з кар'єру. Гранатики мої треба, мабуть, повкривати маленькі. Он де один, он де другий і третій там. І ось четвертий. Може, накриють чимось. Не знаю. Так, ну все. Це я так привітатися. Доброго дня усім.